Всім привітик! Тема сьогоднішнього відео — креатин. Не знаю, як мені вкластися в півтори минути, які дозволяє Інстаграм, але я попробую. Конкретно про проблематику, з якою стикаються люди, які періодично мені пишуть і питають поради, що з цим робити. Ця проблема заключається в тому, що е, після прийому п'яти грам креатину у них починають боліти почки. Е, Дійсно, така про- проблема є, про неї чогось е, дуже рідко хтось говорить. Я практично не бачив жодного відео, щоб про це хтось щось казав. Е, В мене також така проблема наблюдалась, як я рішив це питання. Я починав пити не п'ять грам, а е, по типу загрузки. Я починав з двох грам, потім три з половиною, потім виходив на п'ять грам. В даному случаї е, мені це допомагало. Ще один такий прикол. Е, Я розумію, що типа ви так брутально виглядаєте, це може там на мозговому уровні давати вам якусь е, мотивацію і тому подібне, тому що ви бачите такі відоси. Це коли беруть креатин, засипають, беруть водичку, щось там бовтнули, проковтнули. В такому случаї теж наблюдається е, боління почок. В вашому случаї треба просто взяти креатин, е, набрати двісті п'ятдесят мілілітрів води, соку, неважно, розколотить нормально, бажано в теплій формі, тому що так лучше розтворяється і швидше, і випивати. Якось так, всім сили, пробуйте, аналізуйте.